Доброго дня, шановні! Хочу у вас питати, чи тільки така в мене проблема, чи це в мене ґрунт так жирує. Але дивіться, ромашки, які в мене є, всі кущі, вони дуже розвалюються. Я їх дуже люблю. Ви подивіться, який це кущ великий, дуже гарний. Вітерець легенький, він колишиться. Це, ну, не можна описати цю красу. Це треба бачити і насолоджуватись. І я дуже їх люблю. Бачите, це польова ромашка, це не як культурна. Ну, але вона найбільш культурна, бо, бачите, росте дуже гарно. Але кущ дуже розвалюється. Я знаю, що, звичайно, ця ромашка нів'янік великоквіткова, вона теж дуже розвалюється. Але я цей рік її перехитрила. Зараз вам покажу. Ну, це маленький кущик, отут він не розвалюється. Бачите, він якось тримається купки. Тут у мене меліса, по-моєму, це. Чи, може, котовник? Меліса чи котовник? Знатоки, відгукніться. А я далі про ромашку. Бо цей рік я вирішила обхитрити трошки ромашку. Оця ромашка тут у звіробої. Вона дуже гарно тут і гвоздичка. От вписується добре. Але я вам покажу, що ось іду у мене другий. Я вже кілочки повбивала, бачите? Це червоний чи розовий деревій, чи серпорізний, чи якось по-іншому називається він по-культурному. Бачите, навіть видно, що це не білий, а колір такий рожевий. А вже ось оця ромашка, бачите, вона великоквіткова, то я вже кілок вбила, аби підв'язати. Полин я вже теж підв'язала, бо дуже його люблю, але він теж розвалюється. А ось отут, бачите, я сама себе обхитрила, встиркнула, коли вона ще була невеличка, підтримку для помідорів. Бачите, така на три яруси. От один, другий і третій. І думаю, я вже кілок навіть убила. А потім дивлюсь, вона в мене так гарно стоїть. Думаю, чому ж вона так тримається гарно, ця ромашка? Аж там, бачите, навіть і не видно, що там є таке для підтримки помідорів. Ну, то це, мабуть, треба так і робити. Як кажуть, підказка сама йде.
На ловця і звір біжить, так і в мене. Але все-таки, може, хто інакше щось порадить. Бачите, тут ще вона не квітує, але ось-ось. Ну, але як появляться квітки, то кущ піде в різні сторони. І ви знаєте, після дощу потепліло, і комарі не дають телефону в руках тримати. Ну, оце канаречник знайшла в інтернеті як опізнавання. Бачите? Написано канаречник, ну не знаю. А тут уже, щоб пам'ятати, пані Наталя, мій антистрес, ось вівсяниця, сиза. Бачите, там мої ножики підписано. Але то ще треба працювати. А оце теж маю. Бачите, лисохвіст. Дуже гарна травка. Он, дуже гарно, мені подобається. Навіть дитина запам'ятала, говорить, foxtail. Отак. Це чекаю, аби насіяти. Ага, ще хочу вам сказати, шановні, їхали ми на таке селище Альма. І ви знаєте, попри дорогу хтось насіяв, чи як вони, водозбір різних кольорів. Мені просто незручно було, ми не одні їхали, зупиняти машину, аби я зробила відео. Ну, при нагоді я такого ще не бачила. Вздовж ліс, ліс, гори, ліс, і насіяно водозбір цвіте. Чудо! Так що прийдеться і мені насівати. Я вже гвоздики понасівала, насіння дуже багато, то я вже гвоздики понасівала попід всі корчі, деякі є. Ось, бачите, вже маю щавлик торічний насівала. Бачите, де він зійшов гарно. Отам не захотів, а отут от біля паличок, бачите, там сирість, і він зійшов, але якось щось в одному місці. Ну, а тут чекаю, поки моя герань зацвіте. Наживцювала її, а щось треба підживити, мабуть. Ну, вчуся, вчуся. То, розумієте, чи вазон тримати, це одна справа на вікні. А висадити в ґрунт і дати те, що хочеться рослині. Подивіться, яка краса. Це я насіяла. Він тут і був. Але я сестрі написала, вийшли мені білої конюшини, в нас називають горішок. Бачите? І де-не-де я тут дивлюся, ага, є. Ну, а де я понасівала, то вже не знаю, де я насівала. І ось дуже зараз багато чорноголовник.
Бачите, написано, що це дуже корисна рослина. Але знаю, в Україні її дуже багато і було воно, зараз ближче візьму. Ось бачите, чорноголовник. Ну, це визначник цього, по інтернету визначив, що це називається так трава. Але прямо у нас половина, отак, якщо взяти, подивіться, ось жовті оці квіточки і ось цей чорноголовник. Бачите, ось так. І горішок. Оце такий у нас зараз двір. Дуже гарна погода, випогодилось, напевно. Але хто його знає, вночі такий ливень був. Залило, весь двір був залитий. Отак, любуюся, ходжу, дещо росте, дещо цвіте. Моя робота, живці мої цвітуть. Не знаю, де ще має бути білий. Ось оце щось не росте. Бересклет, чи як він називається. Теж треба сюди ножика встромити, аби дивитися, запам'ятати. Ось кала, отака, не знаю. Сусідка дала, каже, у мене їх багато, але вона вазони. Ну, я висадила в ґрунт. Я читала про них, що їх треба буде потім висаджувати у горшки. Але не знаю. Уже потім подивимось, як піде. Ну і подобається. Це вже точно котовник. І отакий маленький. Різні сорти, дуже гарно виглядають. Ну все, бувайте здорові, гарного вам настрою. Всього вам найкращого.